Доброго дня! Наша нова серія "Зроби сам". Часто запитання від наших користувачів, як перевірити, чи індексується певне видання Web of Science Core Collection або ні. Достатньо просто це зробити самостійно. Тож ми маємо знайти ISSN журналу. Як правило, він є на сайті. ISSN – це міжнародний стандартний серіальний номер, який складається з 8 цифр, які поділені на дві групи по 4 цифри дефісом. Далі нам необхідно перейти на mjlclarivate.com, стартова сторінка. Як ви бачите, навіть без реєстрації ми можемо поставити ISSN номер, оці 8 цифр з дефісом, натиснути кнопку Search Journals. І якщо ми не отримали результатів, це означає, що дане видання в Web of Science не індексується ані в Web of Science Core Collection, ані в інших базах даних. Дуже просто. На все добре, до побачення.